Євтушенко, я з Черкащини, місто Кам'янка, мені шістдесят два роки. З продукцією Fitline познайомилася більше трошечки двох років, і ми дуже приємно вражені, ну, не тільки з чоловіком, а вже й дочка, її родина, всі вживають Fitline, хоча спочатку зустрічалася з таким сарказмом зі сторони, ну, якби рідних, кажуть: мам, ну, ти вічно куди-небудь вляпаєшся. Але один випадок, що я хочу сказати, ну, просто перевернув життя і моєї дочки. Прийшла вона до нас в гості і каже: мамо, у мене так голова болить, геть прямо отут тім'ячко зносить з самого ранку. А це було, я як зараз пам'ятаю, пів четвертої дня. Це вона зранку вже так наболіло їй. Я кажу, я тебе зараз буду реанімувати. Вона, що, травить? Я кажу, ну, типа того, тільки реанімірувати. Це ж, кажу, наоборот, повертати до життя. Я їй заколачую Activize і кажу, пий маленькими глоточками. Ну, вона, може, одну третю всього випила, вона ще й не випила нічого, це ж я ложечку тільки наколотила. Вона повертається до мене, каже, слухай, мам, шутки шутками, голова то, каже, проходить. Кажу, ну, бачиш. І вона після цього теж замовила собі базовий сет, ще навіть вона противилася, я кажу, доця, реєструйся, це сімейний бізнес, і кошти можна заробляти, і собі, для родини тобі буде користь. Ти сама собі хазяйка, а зайдеш в кабінет, вибиратимеш все, що тобі треба. Це один із багатьох моїх відгуків, але один найбільше мене зачіпає, це відгук про мою ріднесеньку внучечку. Вона з півтора рочку затравилася на морі, вони на пляжі були, і вона ковтнула морської води, ну і зрозуміло, що затравилась. Її ледь спасли, підключали, ну це півтора року дитині, їй голочки в голову венки вставляли, ледь спасли. Я дуже переживала, бо це були на созвоні, вони тоді на той час ще Крим не війна, не окуповано було. Я переживала, думаю, що стряслось. Ну, одним словом, що дуже прийняла велику дозу антибіотиків. І в неї спортився Ш К Т. Вона що не з'їсть, все в неї животик, вона жаліється, а дитина півтора року, що вона може толком ще розповісти? А потім виявилося, що в неї почався е, ну, харчова алергія. І оце ліктьові згиби, під ножками, під колінцями, в неї такі струпи, наче язви були. Що не з'їсть червоне, взагалі нельзя було. Я старалась малинку там жовтеньку їй, клубничку, та, що не червона. І одного разу, коли дитина присіла коло кущика з клубничкою червоною, це ще цієї зеленої не було, вона так дивиться на мене, мама ж запрещала і всіда. А вона поглядає на мене, так перебирає ту клубничку, каже, бабулечка, я тільки пограюся, можна? У мене взагалі все отакого перевернулося. І ви знаєте, До лікарів зверталися, вони все, що можна, приписували. Ну, воно тимчасово допомагало. До гомеопата звертались, теж, ну, длительний процес. А коли почала вживати джуніор, дитячий комплекс, вона дві баночки випила і поступово почала, почала очищатися шкірочка, бо вже підлітковий вік, ну, чотирнадцять років, дівчинка формується, і понятно, що воно ж витягує на формування сили. В неї між пальчиками почала шкіра лопатися, кров тече, це взагалі було щось. І коли вона почала оцей дитячий комплекс вживати, за два місяці почистилась, почистилась, і зараз шкірочка чистенька, світленька. І ми дуже-дуже довольні Фітлайн продукцією. Тепер я розповідаю сусідам, знайомим, в соцмережі трошки щось виходить. Так що, хто ще вагається, приєднуйтеся до нашої компанії.